Стають де хочуть, а не в призначених місцях. В Івано-Франківську борються з міжміськими маршрутками. Провівши рейд по місту, виявили численні стихійні стоянки. Зокрема, автобуси найбільше стають у центрі міста.
Є вулиця Дністровська, де паркується Васильянок, Вовчинецька, Гаркуші. Це місця, де саме більше паркується і відстоюється, не стихійно відстоюється пасажирський автотранспорт.
Стихійну стоянку у місті найближчим часом планують побороти. Також боротимуться із бур'янами та високими травами. До Дня міста їх мають покосити. А ще із початком сезону пікніків необхідно встановити додаткові сміттєві контейнери, особливо біля берегів річок.
Було би бажано встановити додаткові контейнери для того, щоб не було нагромадження твердих побутових відходів. І регулярно вивозити відходи, регулярно вивозити з місць встановлених контейнерів.
Підготовка до Дня міста триває. В цілому стан, як кажуть у мерії, задовільний, але потрібно ще багато роботи. Зокрема, першими мають справляти враження на туристів чистенькі вулиці і розмітка. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.